Всім привітик! Знову я в лісі. Шукаю грибочок. Може, мені ще пощастить знайти пару грибочків. Дивіться, який сьогодні вітер. Дивіться, як берези колише. Трохи холодно. Шипшина ще є. Тут ще є козарик під шипшиною. Розламався надвоє. Вже такий засохший, старенький. Вже такого навіть не брала. Трохи ще походжу, полюбуюся природою. Вже цього року більше ходити сюди не буду. Вже на друге літо зустрінемося знову з новими відео, з гарними грибочками класними, з великими білими красенями. А цього року вже немає. Напишіть мені в коментарях, чи у вас є ще грибочки, чи багато назбирали, чи опеньків назбирали, а то думала, опеньків хоч назбираю, то щось нема жодного опенька. Щось цього року не було тут опеньків. Зараз видряпаюся вверх. Ще треба якось видряпатися хащами до, до гори сюди. Хащі, калюки. І додому. Полюбувалася природою і додому. Тут дубок. Під цим дубочком літом було багато грибів. Такі гарні цілі сімейки. А тепер вже немає жодного. Гарно згадати, як літом тут збирала багато грибів. Це берези поламані вже впали. Ліпше видряпатися вверх.
Ну нічого, зараз видряпаюся, може, по дорозі грибочка знайду. Всім гарного перегляду. Дякую всім. Оце мухоморчик. Дякую всім, хто дивиться моє відео. Буду рада кожному коментарю. Дякую за лайки. До слідуючого вже року.